Році і учасницю Євробачення дві тисячі двадцять третього, але вже як запрошеної гості, запрошуємо, запрошуємо до нашого ефіру Тіну Кароль. Добрий день, слава Україні!
Вітаю. Героям слава!
Тіно, які емоції перед виступом? Вам сьогодні теж належить вийти на сцену, звісно, не в конкурсній програмі, але чи менше від того хвилювання?
Не менше хвилювань. Задача представити потужно нашу державу, сучасно, модерново, щоб відчували, який заряд і драйв є у наших артистів, є у нас. І, звісно, показуючи такий високий щабель професійності, це буде означати, що ми є повноправним учасником лідерів країн Європи. Ось так. Сьогодні наша така місія буде. Це буде дуже красиво, весело, це буде дуже святково. Я розумію, що в нас у всіх є і біль, і страждання, але ми мусимо показувати, яка щаслива є наша держава в тому, що ми маємо таке міцне коріння, міцне Д Н К наше, яке не поборене ніким. Абсолютно.
От,
Тож сьогодні ми на максимумі.
так, кожен наш виступ наших артистів на конкурсі Євробачення цьогоріч, він має певну історію, певне смислове наповнення. Ви, зокрема, відмітили виступ і Альоші, і Юлі, Юлі Саніної. А от в вашому номері ми, певно, не можемо розкривати все, хай це буде інтригою, але про що він буде?
Ну, ми е, виступаємо з артистами Джамала, з Гоуей та Веркою Сердючкою у флаг-параді. Це представлення країн. І між е, представленням країн інших будуть наші виступи. Недовгі, короткі, але дуже емоційні і вражаючі. Отже, е, задача просто тримати рівень е, відкриття. Знаєш, відкриття – це завжди щастя, це завжди відкриття, тим більше фіналу, це завжди е, емоції на піку.
Так.
Отже, ми маємо тільки підвищувати градус а, того, що буде відбуватися потім. Ну, звісно, кожний номер має свій меседж. А, і плаття, яке робив кутюрний ем, наш надзвичайно талановитий дизайнер Фролов Іван, воно про любов, це все про любов. Це все про те, яка красива жіночна частина України. <laughs> Наші жінки, це про жіночність.
Тіно, ну ми знаємо, що, і ви про це говорили, що знову зазвучить на сцені конкурсу Євробачення «Show Me Love». Це ваша конкурсна пісня в дві тисячі шостому році. От що змінилось особисто для вас от за ці роки, от в той момент, коли ви виходили на сцену як конкурсантка, а тепер уже як запрошена гостя, але з тією ж піснею, трохи іншою в стилістиці, але тією ж.
Я можу сказати єдине, що мій виступ тоді на Євробаченні відбувався, давайте не будемо а, ну так, приховувати це сімнадцять років тому. <laughs> Це дуже давно. І з того часу змінилося абсолютно все. Це був початок моєї кар'єри, і я була такою, можливо, деколи дещо гротесною на сцені, і е, я представляла Україну одразу після перемоги Руслани. Для мене це було е, випробування надзвичайне. Сьогодні випробування надзвичайне тут. А, це не тільки представити країну, а ще, як ви знаєте, син вчиться в Британії, і він мене просто попросив: мама, я тебе прошу, мені треба буде потім повернутися до класу, а, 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 зроби все, щоб було круто.
О. Я впевнена, що так і буде. Тіно, ну і на завершення, ваші фаворити. Ми не закликаємо зараз ні до чого нікого голосувати, як, але фаворитів назвати можемо.
Наш фаворит один єдиний – це Україна. Мій фаворит – це один єдиний. Звісно, талантів дуже багато, і пісень, і номери прекрасні є. Але я закликаю всіх, хто за кордоном зараз знаходиться або має закордонну карточку, голосувати за наших.
Тіно, дякую вам, дякую за участь в нашому марафоні і чекаємо на ваш виступ на конкурсі Євробачення. Тіна Кароль, учасниця Євробачення дві тисячі...
Гарного дня! Гарного дня і вибач, вибач мене, будь ласка.
Так.
Всім бажаю гарного настрою і тобі так само е, душевності, щоб в цей день був ніжний, тихий, спокійний.
Говоріть, говоріть. Сподіваємось, Тіно, сподіваємось, дякую. Тіна Кароль, учасниця Євробачення дві тисячі шостого року і дві тисячі двадцять третього вже як запрошена гостя.